Це і благодійний захід, і це задонатити, це зробити такий для себе і для оточуючих передсвятковий настрій, і взагалі підтримати тему спорту і розвиток.
Це український, можемо так сказати, адже є представники із Хмельницького, є представники із різних регіонів України через те, що була і онлайн-реєстрація. Згодом ми передаємо стартові номери і е, саме медальки фінішера для тих учасників.